Всім слава Ісусу Христу, слава Україні.
О!
Є ще тут така кобила. Кобилі три роки, так?
Так, буде, ще нема.
Ще нема. Зараз дайте я її обійду.
Але буде три роки.
От є така от кобила. Кобила на продажу. Кого буде інтересувати?
Їде.
Така от, коби...
О!
така от кобила Зірка. То вона коли, коли вона буде мати три роки?
Е, десь двадцять п'ятого квітня тако.
двадцять, двадцять п'ятого, двадцять сьомого квітня, точно не пам'ятаю, от така от кобила широка.
двадцять сьомого.
Ну, вона як п'єт зробила.
Бля, Віталік, зуби став.
Вона як...
Я тобі покажу зараз зуби, на, потримай. Секунду. Передній вже поставила, а задній став.
О, така от кобила. О, воно як. От, о, прррр. О, Зірка.
Дивіться, може фірмани навіть не виділи, які коня зуби є. Чекай, один десь випав.
Ні, о є.
То, то є один, а ще десь один випав, бо було два.
Зуби, зуби ставить якраз. Кобила.
Задні зуби ставили, передні поставили. О, о, передні є два зуба.
О, о, прррр.
О, передні є два зуба, а тепер задній вивалює.
Якраз ставить зуби. Ведіть.
Кобила не може їсти, блядь, піздець, вона схудла, блядь. Вона була ще похлеще.
Така от кобила на продажу. Кого буде інтересувати? Кобила з...
Зараз візьмемо рулетку, заміряємо.
Кобила.
Десь до метр шістдесят висоти немає.
Чекай, а ви, а ви... Вона, вона
Метр п'ятдесят п'ять до метр шістдесят висоти немає.
ходила в тому. Вона в косарці ходила там того року?
А я.
Кобила, але кобила.
Косарці дзьобала бульбу, підгортала, всю хуйню буде робити.
Кобила ходить в парі. Не запрягав.
Одну не запрягав, бо не було потреби. Але кобила є спокійна, тиха, блядь, машини, блядь, вся херня, блядь, фури, блядь, нічого це не буде. Желізо, не желізо, бляха, не бляха. По мостах, де, по желізах. Машині все не боє.
Ну, та ви, ви їздили не в Дрогобич.
Та що ти їдеш? Я йду возьму рулетку зараз замірю.
Кобила була в той, машинця не боїть, кобила спокійна. Кого би інтересувала? О. Прррр. Кого би інтересувала така кобила? Кобила продається. На поєдинку не ходила, ліси таке щось не тігала, там якусь фіру дров. Якусь фіру дров в парі, то не, то не, то не, то не є страшне. О, прррр. Ну, та постій зараз будеш то. То не є страшне. Кобила повністю здорова. О, о, маленька гов.
Кобила здорова, кого буде інтересувати, номер лишу в описі господара. Дзвоніть, питайте, договорюйтеся. Кого що буде, кого що буде інтересувати. От така от. Я не маю нічого, зірка. От така от кобила. От така от кобила. Кобила досить груба. Ану, тримайте.
Озір. Воу!
Кобила досить, кобила досить груба.
Стоять! Ще не було жеребна, не було озера.
Ну, то, то ж.
О! Є!
Вона се може бояти в нас стайні.
Є! О!
Коні хочуть робити, а не їсти її. Ну, по господарству вони.
Є! Бідай!
Ну, зробилося, зробилося дуже ладна кобила. Ну, якась...
О! О! О, не бійся, що є? О! О!
Вона не дасть себе поміряти.
Да! Так то не дай. Є! Візит! Це не може бути. О! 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 О!
<laughs> Дід струже кіна. О, на, маленька, на.
О! О!
Піде до стайні. А я.
Зараз вийде.
Кажу, вона просто в стайні стояла, ви її давно не запрягали, та й на цей.
О! Назад! Ззаді!
Чоловік тримає голуби.
Назад!
Голубів тут теж є купа.
Назад! Назад!
То син, по-моєму, тримає ті голуби. Не можу сказати точно. От є тут голуб... голубів є хмара. То, то ви тримаєте голуби, чи то син?
Коні не запрягані, блядь. Нормально.
Ви тримаєте, так? Коні не запрягані, та й доріють, певно, що так.
А три неділі ніхто коні не запрягав. Ще в суботу привіз, а в неділю кобила вородила лише піздець. І тоді ніхто не запряг. О! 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 От ніхто тобі нічого не зробить.
Метр п'ятдесят сім. О, порулець.
По рулетці метр п'ятдесят сім. А да...
То занадто, бля. Для кобили, бля, молодої три роки, бля. Але ще не треба пускати рік до жеребців. Треба ще почекати рік, тоді би вона була, бля, якраз файна. О! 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 Зі! Та не бійся, я поставлю до гори, бля, на, я тебе пущу. Де побіг?
От така от кобилка на продаж. Номер телефону власника лишу в описі.
Кобила Віталік розвивається до чотирьох років. Треба дати для неї ріст. Воно є тихе, спокійне.
У нас широка досить зробила кобила.
Блін, Віталік, ще хіба три роки, а в чотири роки наша буде потужніше. От зараз я возьму підкову, зараз поміряємо підкову.
Одним словом, кобила на продажу. Хто, кого буде інтересувати, номер. О, кажете, яка ціна? Чи...
Та можна сказати, дві штуки навіть менше ніж один.
Каже, дві тисячі менше.
О! Кобила є добре, спокійно. О! Он же. О! А ну, попробуй.
О, на, на, на. О. О. Р.
О!
О.
О! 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 Дай ну! О! Дідай! Та я не буду ходити по болоті. Є! О! Дай ну! Два! От дивіться, я маю коні. З коней там тих підкови. Що ходив бурий.
То та, та підкова замала.
Видиш? Вже замала. Два нулі. Підкова два нулі, так як у нас в Дрогобичі продають підкови, два нулі підкови. Кути сі дає на передній ноги, яку без станка, того прив'язали отако. Я тримав, колега приїхав і закув і пішов.
Така от кобила.
Спокійна, тиха, не б'є, не кусає нічого.
Номер, номер телефону буде в описі.
Таких коней треба пошукати.
Кого буде інтересувати, дзвоніть, питайте. Всім дякую.
Як хтось хоче для себе, для плоду, чи для розводу, чи для себе, для господарки, то і кобила золота. Тиха, спокійна, не б'є, не кусає, ні нічого. Вона не знає, що таке вдарити в сані, чи шуфлі, чи ще щось, бля. Чистиш під неї, во. О! А. О, Зірка. Де хоч залізь, бля, де ну? На! На, Зірка! Оу! Кобила сіда скутий на чотири ноги, як треба. Коник є свого ховання, бля. Би був нормальний господар, що хоче для себе, чи для плоду, чи для чого, бля, я би продав.
Коротше,
Пустим херню нехер страдати. Що хоче халяви, то не є халява. То є вигодований, не заморений і не замучений.
коротше, кого інтересує, дзвоніть, питайте. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будьте здорові. До нових зустрічей.